Доброго дня! Урок геометрії 2 березня. Нагадаю, що на попередньому уроці ми з вами ознайомилися з таблицею, яка зараз знаходиться перед вами, та вивчили формули кутів многокутників – внутрішній, зовнішній та центральний. Сьогодні на уроці основною метою буде використання цих формул, які зараз перед вами у таблиці. Як ними користуватися, будемо вчитися. І так, сторона правильного трикутника 4 корені з 3, знайти радіуси вписаного і описаного кола. Давайте до таких задач ви будете переписувати умову повністю, щоб не писати зайвого даного. Ми навіть не будемо малювати малюнка, ми будемо просто записувати те, що в нас є. Сторона правильного трикутника. Сторона трикутника дорівнює 4 корені з 3. Знайти радіус вписаного і радіус описаного. R велике, описано навколо трикутника, та R маленьке, вписаного в трикутник. І так, переходимо до таблиці і скористаємося формулою радіус описаного кола А корінь з 3 на 3. Ось оце. Радіус описано для трикутника буде мати А корінь з 3 на 3. Це наша формула. Тоді знаходимо наш радіус. А у нас 4, корінь із 3 підставили, помножити на корінь з 3 і розділити на 3. Тобто у формулу ми підставляємо замість А те значення сторони, яке в нас є. Корінь з 3 на корінь з 3 це буде 3, отже будемо мати 4 на 3 і розділяємо на 3. І будемо мати 4. Тепер R маленьке. Знову переходимо до таблиці, будемо мати А корінь з 3 на 6. Так само підставляємо нашу сторону. Замість А 4 корені з 3 помножити на корінь з 3 і розділити на 6. Будемо мати 4 на 3 і на 6. 3 і 6 скорочуємо, отримаємо 4 других і будемо мати 2. Так, у нас у сантиметрах, тому всюди допишемо сантиметри.
Ось так, без малюнка, просто використовуючи формули, ми знайшли ті радіуси, які нас просили. Знайти сторону правильного шестикутника, описаного навколо кола радіусом. І так, шестикутник описаний навколо кола. Коло, шестикутник описаний навколо кола. Ось таку будемо мати картину. Тобто коло вписане у шестикутник, вписане. Радіус цього кола буде R маленьке. R маленьке можемо собі поставити для шестикутника, щоб пам'ятати. 2 корені з 3 см. А знайти нам треба сторону, тобто А шестикутника. Скористаємося радіусом маленьким для шестикутника. Ось у нас радіус маленький, ось для шестикутника. А корінь з 3 на 2. Зараз у нас відомо R, радіус. Підставимо це R. 2 корені з 3 дорівнює А корінь з 3 на 2. Пам'ятаємо, що нам потрібно перемножити навхрест, так? Давайте запишемо ось так, щоб невідоме було зліва. А корінь з 3 дорівнює 2. Корінь з 3 помножити на 2 буде мати 4 корені з 3. Звідси А буде дорівнювати 4 корені з 3 розділяємо на корінь з 3 і будемо мати А дорівнює 4. Отже, сторона нашого шестикутника буде дорівнювати 4 см. Запишіть відповідь, будь ласка, ось до першої задачі теж не забуваємо. Наступне, 737. Знайти сторону квадрата, вписаного в коло. Квадрат вписаний в коло. Коло і квадрат, який сюди уписаний. Ось він наш квадрат, вписаний в коло.
Коло радіусом. Отже, в нас є радіус, так, коло описане. Отже, в нас є радіус описаного кола навколо чотирикутника. І радіус – це 7 коренів з 2. Дивимося формулу радіуса описаного кола навколо чотирикутника. Чотирикутник, радіус А корінь з 2 на 2. Нам потрібно знайти сторону. Умову перепишіть, будь ласка, повністю. Отже, ми замість R ставимо 7 коренів з 2, перемножимо навхрест. 7 на 2 – 14 коренів з 2. Звідси А буде дорівнювати 14 коренів з 2 розділити на корінь з 2. І А у нас буде 14 сантиметрів. Наступна задача. Зовнішній кут правильного многокутника становить 2/7 від внутрішнього. Скільки вершин цьому многокутнику? І так, зовнішній кут ми позначаємо бета з вами. Так? Пам'ятаємо з попереднього уроку. Бета – це зовнішній. Внутрішній кут ми позначаємо альфа. Ми так домовились на попередньому уроці. І так, зовнішній кут правильного многокутника становить 2/7 від внутрішніх. Тобто 2/7 від внутрішнього буде зовнішній. Тепер пригадуємо наші формули. Внутрішній кут обчислюється за формулою 180 n мінус 2 поділити на n. А зовнішній кут обчислюється за формулою 360 розділити на n.
Тепер ось сюди замість альфа ми напишемо ось це все. Замість альфа. Напишемо. Будемо мати 2 сьомих. Переписуємо замість альфа всю формулу. І бета. Замість бета ми пишемо 360 розділити на n. І так, дивіться, у нас є n, ми можемо його відкинути. Ну, кількість сторін нулю дорівнювати не може. Тобто є n в знаменнику тут і тут ми можемо їх відкинути. І будемо мати 2, 180 на n мінус 2 дорівнює. Дивіться, якщо ми ці n відкинули, так, то оця сімка перемножиться з цим 360. Значить, будемо мати 360 помножити на 7. Так. Тут ми будемо мати 360 на n-2. Не будемо перемножати. 360 помножити на 7. Знайдемо звідси n-2. Це буде 360 помножити на 7 і розділити на 360. І бачимо, що воно скорочується, так? І залишається, що n-2 дорівнює 7, а n дорівнює 7 плюс 2 – 9. Отже, наш многокутник має 9 вершин. Наступна задача. Сторона правильного трикутника. Давайте побудуємо. Вписаного в коло. Трикутник вписаний в коло.
О, ось така картинка. Трикутник вписаний в коло. Сторона правильного трикутника, вписаного в коло, дорівнює 2 корені з 6. Знайти сторону квадрата, вписаного в це ж коло. Квадрат, вписаний в це ж коло. Будуємо наш квадрат і вписуємо так ось його ось в коло. Тобто в нас і трикутник, і квадрат вписаний в одне й те ж саме коло. Вписаний в одне й те ж саме коло. Давайте назвемо наш трикутник АБЦ, а квадрат ми будемо просто А маленьке називати. Ну, давайте напишемо дану до цієї задачі. Так, ну ось так коротенько дано нам трикутник. АБЦ вписаний в коло, сторони трикутника всі однакові, тому що він правильний, а раз він правильний, то всі сторони рівні. Кожна сторона дорівнює 2 корені 6. Знайти сторону квадрата, вписаного в це коло. Тобто А маленьке квадрата. А – це сторона квадрата, ми не називали ніяк квадрат, тому будемо рахувати її як А. І так, у нас коло описане. Коло описане навколо трикутника. Описане, ось його формула радіуса описано А корінь з 3 на 3. Так, R велике дорівнює А корінь з 3 на 3 для трикутника. Давайте ми маємо сторону, підставимо і знайдемо цей радіус описаного кола. Тобто 2 корені з 6 помножити на корінь з 3 і розділити на 3. Так, ну що ж, обчислимо. Ми можемо записати 2 корені з 18. Тепер ми можемо 18 розписати на 9 і 2. Так, було 6 на 3, а там добре 9 на 2. Добути корінь з 9.
Корінь з 2 залишити і на 3. І коли ми скоротимо наші трійки, то отримаємо 2 корені з 2 см. Отже, радіус описаного кола навколо трикутника 2 корінь з 2. Але це ж саме коло описане навколо чотирикутника. Тобто R навколо трикутника дорівнює R навколо чотирикутника. І дорівнює 2 корені з 2. А нам треба знайти сторону, так? Давайте подивимося радіус описаного кола навколо чотирикутника. Навколо чотирикутника А корінь з 2 на 2. Так, тобто радіус навколо чотирикутника А корінь з 2 на 2. Радіус у нас відомий. 2 корінь із 2 замість радіуса, А корінь з 2 на 2. Так, навхрест перемножили. А корінь з 2 дорівнює 2 корінь із 2 помножити на 2. Ну, нехай вже буде. Так. Знаходимо А, тобто 4 корені з 2 ми розділяємо на корінь з 2. І звідси А у нас буде дорівнювати 4 см. Тобто А квадрата. Це ми шукали весь час А квадрата, тобто чотирикутника правильного. Записали відповідь 4 см. Ось такі задачі на використання табличних формул. Просто відкриваєте формули, записуєте формулу і підставляєте туди чи радіус, чи сторону, те, що вам потрібно. Ці формули дуже скорочують розв'язання. Якби у нас не було цих формул, нам би доводилось постійно виводити цю формулу так, як ми її виводили на попередньому уроці. Пам'ятайте, надіюсь, це. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.